Вітаємо вас! В ефірі «Спортивна Галичина». І з вами її ведучий Іван Харук Сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом тижня, та про досягнення наших прикарпатців на міжнародній арені.
та Назар Павлів. Утім, перед тим як почати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт Sportive.ua, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Спочатку про футбол. Хоч і значних здобутків у професійному футболі Прикарпаття досі немає, ну принаймні чоловічому, проте це не привід не святкувати. Зала засідань обласної адміністрації зібрала всіх, хто тим чи іншим чином є причетним до футболу, чи то аматорського, чи то жіночого, а чи дитячого. Цій події передували святкування 20-річчя Федерації футболу України в Києві, на якій були представники і від Прикарпаття. Як то кажуть, вже традиційно вирішили провести подібне дійство і в Івано-Франківську та запросити гостей зі столиці.
Хоч і значних здобутків цього року у професійному футболі Прикарпаття досі немає, ну принаймні чоловічому. Проте це не привід не святкувати. Зала засідань обласної державної адміністрації зібрала в цей день всіх, хто тим чи іншим чином є причетний до футболу, чи то аматорського, чи то жіночого, а чи дитячого. Цій події передували святкування 20-річчя Федерації футболу України в Києві, на якій були представники від Прикарпаття, як то кажуть, вирішили провести подібне дійство і в Івано-Франківську та запросити гостей зі столиці.
В цьому році, я думаю, що всі ви знаєте, святкувалося 1 грудня урочисто 20-річчя Федерації футболу України. І тому сьогодні, вітаючи вас, призерів, переможців, лауреатів сезону 2011 року, я хочу всіх нас привітати з тим, що уже 20 років існує незалежна держава Україна і 20 років існує Федерація футболу України.
Органи влади, найвищі, обласна державна адміністрація, обласна рада, районні державні адміністрації і районні ради, окремо їм подяка за це, тому що масовий футбол в першу чергу розвивається потужно в районах, будуть стояти на сторожі футболу і докладати всіх зусиль, аби футбол у нас розвивався, аби нація була здоровою.
Окрім самих футболістів, хлопчиків, юнаків, футзалістів тощо, свої почесті здобули меценати та посадовці, котрі уважно ставляться до розвитку футболу на місцях. Адже, власне, першим завданням обласних федерацій є розвиток аматорського футболу від сільського і до обласного рівня. Сюди входить організація турнірів, чемпіонатів, кубків районних та обласних першостей. А тут є чималі здобутки навіть на всеукраїнському рівні. Мова йде про жіночу команду «Нафтохімік» з Калуша та футзальний «Ураган», який, що не кажіть, а став чемпіоном країни та учасником Єврокубків. Вже не аматорські мрії виношують футболісти Коломийських Карпат, котрі цього сезону вистрілили дуплетом, виграли кубок та чемпіонат області.
Виграли чесно, Спортивній боротьбі, без всяких закулісних моментів. І тим ми пишаємося, всі коломияни пишаються тим. Всі знають, що Коломийський стадіон був постійно заповнений вщерть. Саме більше глядачів ходить в Коломию, це вже заслуга нашої команди. Праці багато, на наступний рік є плани в другу лігу, але поки працюємо над цим проектом, не знаю, на чому він закінчиться. Будемо думати, що наші бажання здійсняться.
Проте нагороджували не тільки найкращих, добре слово було сказано і про призерів різноманітних першостей. Також оригінальні статуетки отримали найкращі голеадори та гравці сезону. Щоправда, в залі знайшлося місце для наших професійних команд «Прикарпаття» та «Енергетика», котрим наразі залишилося ще здобувати вищі місця не тільки в турнірних таблицях другої та першої ліг, але й в святковому залі обласної державної адміністрації, аби бути причетним на святі, ну принаймні наступного року. 15 грудня в Івано-Франківську відбувся всеукраїнський турнір сильніших з боксу серед жінок, юніорок та молоді. Бої проходили у залі колишнього Олімпу. Сюди з'їхалися боксерки з майже 10 областей України. Спостерігати за ними до Івано-Франківська також приїхав Микола Хаджиоглу, головний тренер штатної збірної команди України з боксу серед жінок. Своїх підопічних також переглядав івано-франківець Сергій Данилів, який є старшим тренером штатної збірної команди України з боксу серед юніорок та молоді. До спортивного залу на час відкриття з'їхалася чи не вся боксерська еліта Прикарпаття, яка запроваджувала традиції цього виду спорту в Івано-Франківщині ще за радянських часів. Неабияк відповідальним турнір виявився для наших дівчат, котрі намагалися показати все, на що вони здатні в рідних стінах. Додавала інтриги присутність на турнірі головного тренера збірної Миколи Хаджиоглу. Фахівець особливо уважно переглядав українських боксерок, що вже стукають у двері жіночої боксерської еліти та мають шанси потрапити на наступну олімпіаду.
У 1996 році іменно в цьому залі проходив турнір сильніших боксерів України серед чоловіків, в якому брали участь наші сьогодні знамениті брати Клички. І вони стали тут чемпіонами, і Володимир Кличко став олімпійським чемпіоном на Олімпійських іграх в Атланті. Дай Бог, щоб Бог допоміг нашим дівчатам, що вони тренерам підвели їх до такої форми, щоб вони успіхом представили нашу державу на Олімпійських іграх в Англії, в Лондоні.
Найкращими серед майже 130 боксерок стали прикарпатки, другими були дівчата з Волині, а замкнули трійку призерів юніорки з Хмельниччини.
Якщо в сім'ї чи в державі проводиться захід, і він є життєдайним, і він є практичним і потрібен, то він має традицію, він продовжується. Саме так 8 років тому в місті Івано-Франківську було започатковано кубок з боксу. Він починався з того, що брали участь 3 команди. На сьогодні це є 9, представники 9 областей, тобто 30% Представників всієї України.
Вже не вперше Івано-Франківськ приймав учасників всеукраїнського турніру з боксу на Кубок Івано-Франківська під патронатом міського голови Віктора Анушкевичуса. Організували змагання Івано-Франківська обласна дитячо-юнацька спортивна школа, управління освіти і науки облдержадміністрації, обласне відділення НОК України та Комітет фізичної культури і спорту Івано-Франківського міськвиконкому. Боксерське дійство вже є традиційним в обласному центрі. Цьогоріч до нас приїхали хлопчаки з 9 областей України. Перед початком поєдинків учасникам підготували сюрприз – показові виступи з деяких бойових мистецтв та вільної боротьби.
З наближенням нового року свої цьогорічні здобутки підсумували прикарпатські спортсмени. Кращі отримали відзнаки та грамоти від влади. Не обійшлося і без критичних зауважень на честь спортивних товариств та шкіл, котрі в 2011 році не здобули медалей на всеукраїнському та міжнародному рівні. До речі, в підсумковому засіданні колегії також взяв участь і призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк.
На дворі сніг, а в хаті справжня радість. 2011 виявився щасливим роком для прикарпатського спорту. Цьогоріч добре свої легкоатлетичні якості проявила Настя Ткачук, Христина Стуй та інші прикарпатські спортсмени. Своїми черговими перемогами радував також надвірнянець Роман Гонтюк, хоч і ліцензію на наступну олімпіаду в Лондоні ще не здобуто, проте за рік вдалося стати призером багатьох турнірів. Тепер мета єдина, каже надвірнянець. Бронза та срібло вже є, залишилося здобути олімпійське золото. А за попередні майбутні заслуги дзюдоїста нагородили відзнакою за заслуги перед Прикарпаттям.
Досить колосально розвивається дзюдо в світі і досить величезна конкуренція. Тобто, якщо провести сьогодні змагання, то будуть одні чемпіони, призери, а якщо провести їх завтра, то зовсім інший буде розклад. Тобто реального такого серйозного лідера немає, тому що настільки високий рівень, що там всі один краще іншого. Тобто боротьба дзюдо, вона непередбачувана.
На урочистому засіданні колегії фахівці підсумували результати участі збірної команди області в шостих спортивних іграх України. Тут вдалося здобути комплексне п'яте місце і неабияк зарекомендували себе юнаки-футболісти, посівши третє місце. Це один з найбільших командних успіхів Прикарпаття, наголошують експерти. Проте спортивних фахівців голова болить за наступну олімпіаду, котра буде мати, звичайно, представників від Івано-Франківщини.
На сьогоднішній день ми маємо поки що дві ліцензії. Це є Володимир Наконечний, гімнастика, і Христина Стуй, це з олімпійських, і ми маємо три ліцензії паралімпійців. Якщо взяти легку атлетику, то сьогодні треба відзначити, що вдалий виступ Христини Стуй. На чемпіонаті світу це є такий результат досить вагомий. В Україні за 20 років незалежності такого результату не показували спринтери іменно в естафеті 4 по 100. Це є дуже вагомо.
Наступний 2012 рік оголошено роком спорту. Саме на його початку в Австрії відбудуться перші зимові юнацькі ігри. Окрім цього, вирішуватиме влада й домашній затишок спортсменів, дбаючи про покращення житлово-побутових умов призерів чемпіонатів світу та Європи, а також Олімпійських ігор. Ще одна мета – задіяти проект обласної програми «Спортивний майданчик 2012», в рамках якого в кожному районі встановлюватимуться майданчики зі штучним покриттям. Таку ініціативу підтримуватимуть і депутати обласної ради на одній з наступних сесій.
Крім спортивного аналізу за 2011 рік, Роман Гонтюк розповів спортивній Галичині і про своє особисте сімейне життя, яке, каже дзюдоїст, впливає і на спортивну кар'єру. Загалом рік, що минає, видався успішним для титулованого надвірнянця.
Рік для мене був такий, ну, позитивний, там, можливо, трошки і важкий, тому що маленький синочок, який росте, не дає деколи ночами спати, доводилось багато тренуватися, там, терпіти моїй дружині, тому мене, який я там замучений, приходжу, злий. Там. Але в загальному в кінці року ми вже там чули за цей місяць, буквально останній, я об'їздив пів нашої земної кулі, я був на острові Самоа, де тільки летіти треба було 27 годин льоту. Після чого прилетів, через неділю полетів, прийняли рішення з тренером самовільно їхати в Корею на острів Чеджу, от, де завоював я срібну нагороду і суттєво підтягнувся в олімпійському рейтинзі на Олімпійські ігри в Лондон. Тобто, ну, звичайно, рік був важкий, такий вимучений, але є багато зараз ще часу, і саме приємно, що є та надія, яка була, вона є більш реалістичною вже для мене, що Лондон все-таки може бути нашим. Тобто, я думаю, що в слідуючому році, там, з першого числа ми вже будемо готуватися на паризький турнір Гранд-Шлем, там, де досить багато очків є, і там би було добре завоювати нагороду для того, щоб обігнати, там, наздогнати своїх суперників в Україні Валентина Грекова та Вадима Синявського. Я думаю, що, знаєте, так треба настроїти, щоб вона стимулювала, а не відвлікала. Тобто дружина в мене сама була що дзюдоїстка, вона там з розумінням важко, звичайно, є моменти, але старається з розумінням ставитися до цього. Залишилось, в принципі, не так уж багато, там якихось півроку, рік там до Олімпійських ігор. Просто хочеться дійти до кінця для того, щоб потім все своє майбутнє життя не шкодувати за тим, що міг би, якби не би, от така ситуація.
Затишний зал коледжу фізичного виховання ледве вмістив почесних гостей, спортивних функціонерів, ветеранів та діючих спортсменів фізкультурно-спортивного товариства України, яке святкувало свій ювілей.
Сьогодні запросив мене Ігор Євгенович Басюк на сторіччя, я скажу вам, це визначна подія, абсолютно визначна подія, не лише для Галичини, скажімо, я знаю, там для Західної України, для всієї нашої країни сьогодні визначна подія, що молодця, що сьогодні святкуємо таку визначну дату, сьогодні сторіччя ФСТ, фізкультурно-спортивне товариство «Україна». Ще раз повторюю, хотів би, щоб у нас було багато таких товариств, було не лише Україна, «Спартак» і «Колос».
Засноване 100 років тому ще на території Австрії, це товариство вже у самій назві несло український спортивний та національний дух. А відроджене 20 років тому товариство «Україна» на теренах нашої області підготувало 8 заслужених майстрів спорту, 70 майстрів спорту міжнародного класу, 258 майстрів спорту України. 20 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл були учасниками Олімпійських ігор.
Так, що було кого і за що нагороджувати. Не забули організатори і тих, хто і сьогодні продовжує прославляти як товариство, так і нашу державу Україну.
Христина Стуй в цьому році вже з багажом на 2012 рік виконала норматив особисто на своїй дистанції 200 метрів, це 22,79 на Всесвітній універсіаді, де вона стала чемпіонкою в естафеті 4 по 100 і на 200 метрів була другою, срібна призерка. На чемпіонаті світу в естафеті 4 по 100 там вони вибороли вже ліцензію, їхній колектив, дівчата, які зайняли третє місце, програли тільки Америці і Ямайки. Серед європейців були перші.
Окрім Христини Стуй, на Лондонську олімпіаду 2012 року від Івано-Франківської краєвої ради фізкультурно-спортивного товариства України кандидатами в олімпійську збірну запрошені Роман Гонтюк і Олена Сейко з боротьби дзюдо та гімнаст Віталій Наконечний. Отже, нову сторінку спортивної слави України є і буде кому продовжувати.
Тим часом у Кривому Розі відбувся матч чемпіонату України Суперліги, в якому бронзовий призер минулого року Франківська Говерла зустрічалася з одним з аутсайдерів першості місцевим Кривбасбаскетом. Господарі після невдалого дебюту здійснили ротацію на тренерському містку і змінили кількох легіонерів у порівнянні з першою грою Івано-Франківську, коли звитяга на останніх секундах гри дісталася ведмедям. Сьогодні ж криворіжці вже під проводом Айнараса Багацькіса дали справжній бій команді з верхньої частини турнірної таблиці. Гості змогли схилити шальки терезів на свій бік тільки після великої перерви, коли у криворіжців не пішли дальні кидки. Фінальна сирена зафіксувала триочкову перевагу Говерли 68-71.
Ще один виїзний матч супроти одного з аутсайдерів Суперліги для ведмедів виявився менш успішним. Вже після стартових 20 хвилин гри франківці програвали 16 очок господарям, які знаходяться у підвалі турнірної таблиці. І особливих причин для зламу гри у стартових чвертях не проглядалося. Господарі домінували у всіх показниках. В підсумку 74-59 на користь дніпрян. Таким чином, на цю хвилину говерляни посідають четверту сходинку в турнірній таблиці Суперліги. І ще про баскетбол. Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич вважає, що Івано-Франківщина може претендувати на отримання статусу приймаючої сторони у випадку позитивного голосування щодо надання Україні права приймати чемпіонат Європи з баскетболу у 2015 році. Як відомо, конкуренти України за право приймати Євробаскет 2015 нещодавно відкликали свої заявки, і Україна таки отримала це право. Таким чином, Івано-Франківщина може претендувати на отримання статусу приймаючої сторони. Для цього у нас є достатня інфраструктура, міжнародний аеропорт високого рівня, готелі, близькість до гірських курортів, цікава архітектура і місцевий колорит, які можуть зацікавити вболівальників і туристів.
Залишається тільки збудувати сучасний спортивний комплекс, у якому би проводилися матчі Євробаскет.
А для цього маємо достатньо часу. І головне, ми вже почали цей процес. До речі, обласна рада вже визначила земельну ділянку для будівництва спорткомплексу і виділила майже 300 тисяч гривень для розробки проектно-кошторисної документації. Максимально можливі кошти плануємо закласти в обласному бюджеті наступного року. Я переконаний, що при допомозі державного бюджету і залученні приватних інвестицій ми зможемо вчасно збудувати спорткомплекс, зазначив посадовець. Утім, все ж мало віриться, що змагання такого рівня не відбуватимуться, скажімо, в Дніпропетровську чи Харкові, а в Івано-Франківську. Хоча, як кажуть в таких випадках, ваші слова та Богові у вуха, Олександр Максимовичу. Свій черговий матч в екстралізі зіграв івано-франківський «Ураган». Енергетики в рідних стінах приймали єнакієвець. Гості на матч виходили з особливим настроєм, адже нещодавно команда отримала нового головного тренера. Звісно ж, перед новим наставником східняки хотіли неабияк себе проявити. Ураганівцям, в свою чергу, потрібен був лише позитивний результат, якщо команда й надалі планувала розраховувати на призові місця. Досить несподівано дебют матчу виявився за гостями. Вже на початку гри саме Єнакієвцю вдалося відкрити рахунок матчу, що неабияк розізлило господарів. Програвати, звісно, з першої хвилини ніхто не збирався, а відтак ураганівці одразу ж помчали відігруватися. Проте їм вдалося це зробити далеко не одразу. Лише після добрячої навали на ворота гостей Кордобі з близької відстані вдалося зрівняти рахунок, а наставнику урагану Сергію Гупаленку зітхнути з полегшенням, принаймні на час перерви між таймами. Власне, друга половина матчу виявилася куди цікавішою, ніж перша, і не тільки справа в більшій кількості м'ячів, котрі влітали то в одну, то в іншу сітку воріт. Обидві команди з великим бажанням бігли вперед, та звісно, ж, прагнули перемогти. Проте господарям перемога була ближчою, оскільки вже всередині другого тайму їхня перевага сягала в два м'ячі. Хоча з такою різницею не згідні були єнакіївці, які приклали чималих зусиль, аби все ж таки зрівняти рахунок і привести з Івано-Франківська нічию. Так воно і сталося, хоча на останніх секундах рахунок міг змінитися в різні сторони. Проте свисток арбітра зафіксував нічию 4-4, що дав можливість Енергії та Локомотиву ще з більшою різницею в очках лідирувати в турнірній таблиці Екстраліги. Єнакієвець, до слова, на цю мить посідає четверте місце після івано-франківців.
Показали, что есть бойцовские качества, проигрывая в два мяча, переломили. И где-то, может, даже фортуна была на стороне Урагана в конце. То есть они были обоюдо. И у Сержава хороший момент был. И у нас, вы видели, в конце вывалились 3 в 2, чуть заживали там мяч. Ну, главное, что мы туда приходим, и все. Ну, будем работать, потому что все-таки я провел всего три тренировки, и времени было недостаточно. То будем готовиться, работать.
Неплохо мы играли, но просил перед игрой не делать тех ошибок, которые нельзя делать в футболе. Это одно и то же. Ну, похоже, их тяжело искоренить. Наверное, все-таки Может, я неправильно объясняю, или это класс игрока. Но играем дальше. Могло развернуться в конце, вы же видели, как мы могли забить, так могли забить и Енакиево. Поэтому игра была 4-2, и это уже на этом должно было все закончиться. Мы пропускаем два нелепых мяча, на своем мяче третий мяч, и четвертый там, ну, то потом мы будем разбирать. Там страховка неправильно была. И, ну, нелепых два мяча, поэтому 4-4, и потом уже пошли качели в одну, в другую сторону. Мы все дальше и дальше от первого места, но я думаю, еще два круга. Видите, у нас 8 человек только в строю, поэтому нам тяжело.
Незабутнім для вихованців школи-інтернату номер 1 виявився вечір, який вони провели у товаристві депутатів Івано-Франківської міської ради. Студентський мер міста Віталій Мерінов та члени громадської організації спільними зусиллями організували для дітей товариський футбольний матч, де юні спортсмени мали можливість помірятися силами з депутатами. Головне у цій зустрічі, за словами присутніх, була не перемога, а дружня атмосфера, яка панувала на футбольному майданчику.
Сьогоднішній турнір приурочений Дню Святого Миколая. Проходить він в рамках проекту «Тиждень милосердя». Всі кошти, зібрані під час Тижня милосердя, будуть направлені на допомогу Надвірнянській школі-інтернат. Їм буде закуплено спортивний інвентар, засоби гігієни, канцтовари та різні солодкі подарунки.
Для цих діток з інтернату дуже довго буде ще згадуватись цей сьогоднішній матч, який відбувається між депутатами і ними. Я думаю, що, можливо, в майбутньому багато хто з них, в тому числі і завдяки цьому футбольному матчу, буде прагнути стати депутатом міської ради.
І на закінчення перейдемо до нашої вікторини. В минулій програмі ми запропонували вам назвати прикарпатського спортсмена, який привіз до нашого краю першу олімпійську медаль. На жаль, за тиждень ніхто правильної відповіді так і не надіслав. Тому це запитання залишається в силі ще до наступної програми. А свої відповіді надсилайте на електронну пошту, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти.
Дивіться спортивну Галичину вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!